Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Стиліст Джервонти Девіса прокоментувала виправдання Танка, коли той встав на коліна в бою. Райан Гарсія націлений відправити Ромеро на пенсію. Відомий проспект хоче стати останнім суперником Усика. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. В минулі вихідні чемпіон легкої ваги та зірка боксу Джервонта Девіс зумів уникнути першої поразки в кар'єрі завдяки спірному рішенню рефері. Досвідчений Стів Вілліс зненацька проігнорував правила і не зафіксував нокдауну, коли Девіс опустився на коліно. Якби суддя діяв за регламентом, Ламонт Роуч міг оформити сенсацію року. Однак у результаті претенденту довелося задовольнятися нічиєю. Після бою Девіс пояснював свою поведінку незвичайною версією. За його словами, він не пропустив удару, а просто відчув печіння в очах, ніби через олію для волосся, що залишилася після недавнього візиту до стиліста. Фанати не пропустили можливість пожартувати з цього виправдання. Вони знайшли сторінку стилістки в соцмережах, де залишили багато коментарів. Серед найяскравіших: «Ти завдала йому більше втрат, ніж суперники, і ти використовуєш більше олії, ніж Діді», натякаючи на скандального репера, який нещодавно засуджений за секс-трафік. Стиліст Лібі вирішила відповісти, і, схоже, їй теж не сподобалася заява Джервонти. Його волоссям я займалася в середу, а це сталося вже в суботу. До цього в нього була прес-конференція, відкрите тренування і зважування. Чорт забирай, це не виправдання кількості олії, яку я використовую в роботі. Не виключено, що причина невиразного ураження зовсім не в кількості олії для волосся. Дехто підозрює, що Девіс просто не вважав Роуча серйозним опонентом. Сам же американський чемпіон WBA у легкій вазі Джервонта Девіс знов відреагував на нічию в бою із співвітчизником Ламонтом Роучем. Вони забрали в мене бій і звели його до нічиєї через те лайнове коліно. Але я завдав більше ударів в бою. Він навіть не влучав по мені, поки я не взяв коліно. Я розумію, що не повинен був цього робити, але цей жир для волосся обпікав мені очі, написав Девіс. Ну а я нагадаю, що спонсор проєкту Favbet. Американський боксер першої напівсередньої ваги Райан Гарсія звернувся до свого наступного опонента, колишнього чемпіона світу Роландо Ромеро.
Роллі, я даю тобі знати цим твітом і сподіваюся, що ти зрозумієш це по-справжньому. Я зовсім не сприймаю тебе легковажно, я прийду з реальною довбаною злістю, і мені шкода, що це маєш бути ти. Ти можеш говорити все смішне лайно, яке ти збираєшся сказати у вівторок, але якщо ти перейдеш бісову межу, я дам тобі ляпас, щоб вибити з тебе все лайно. Обіцяю тобі, ти тут, щоб бути до біса смішним, от і все. Смішне це те, що привело тебе сюди, тому не змінюй курс. Дідусь Ізмаель Барозо змусив твою дупу боротися за твоє життя, а Підбуль змусив тебе шукати великодні яйця на рингу. А я хочу, щоб ти склав рукавички на рингу, як боєць ММА, який вирушає на пенсію, написав Гарсія. Нагадаю, що їхній бій відбудеться 2 травня на Таймс-сквер. Чемпіон IBF у легкій вазі Кішон Девіс в інтерв'ю Mill City Boxing висловився про головний бій березня, де Джервонта Танк Девіс завершив поєдинок з Ламонтом Роучем. Спочатку Кішон влаштував невеличке шоу, багаторазово повторюючи слова нічия різними голосами, але згодом він перейшов до справи, які належать бізнесмену, це його прізвисько. Насамперед він наголосив на масштабності події. За його словами, лише Танк здатний зібрати аншлаг на будь-якій арені в США. І цього разу в Нью-Йорку на бій прийшли майже 20 тисяч глядачів. Кішон розуміє, що зараз сильно пахне негайним реваншем. Та якби ви мені дали будь-якого з них, то б я зірвав цей другий бій. Ну так. Хочу чи Танка, чи Ламонта, а більше нікого і немає. Чувак, я вже і так чемпіон. Я бляха найкращий у вазі. Вони вже побилися, вже сказали своє слово. А коли в гру вступає бізнесмен, то це вже зовсім інші розмовники. Особливо, якщо це бій бізнесмена з Танком. Бо ж у мене плюха, адже я нокаутую і одного і іншого, нокаутую обох, заявив Кішон. Чемпіон UFC у напівважкій вазі Алекс Перейра висловився про потенційний поєдинок проти володаря титулів WBC, WBO, WBA та IBO у надважкій вазі Олександра Усика. Нещодавно Олександр Усик викликав вас на супербій. Чи відбулися переговори між Туркією та Дейною Уайтом? Чесно кажучи, не знаю. Очевидно, я дивився на його інтерв'ю, але зараз я дуже зосереджений на своєму бою. Якщо з моїм поєдинком все вийде, то про це поговоримо. У мене є інтереси, і я думаю, що це має велике значення. Я думаю, що між цими хлопцями та UFC існує партнерство, тож подивимося, що станеться. Якщо вам довелося вибрати один бій після Анкалаєва, хто б це був? Дюплесі, Джонс або Усик? Це важкий вибір. Якби ми говорили про те, яка битва найбільш вигідна і краща для мене, я б сказав Дюплесі. Джон Джонс має іншу вагову категорію, є інші параметри, але в ідеалі я дійсно хочу боксувати з Усиком, сказав Перейра. Треба нагадати, 8 березня Перейра проведе бій з Магомедом Анкалаєвим на UFC 313.
Володар титулів WBO Інтерконті та WBO Інтерконті у важкій вазі Мозес Ітаума заявив, що хоче вийти у ринг проти об'єднаного чемпіона дивізіону Олександра Усика. Британський боксер упевнений, що українець має дати йому шанс після реваншу із чемпіоном IBF Даніелем Дюбуа. Усик сказав, що проведе ще два бої, але я хочу, щоб це був Дюбуа і я. Це було б здорово. Дуже круто тільки сказати, що я ділив ринг з такою людиною. Я спарингував з Дюбуа, Джошуа, Баколе, Ф'юрі. Єдиний, з ким я не зустрічався в рингу, Олександр Усик. Так що було б здорово зустрітися з ним як у реальному бою, так і в спарингу. Наводить слова Ітауми Sky Sports. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.